Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для козерогів на вересень місяць. Давайте подивимось головну енергію місяця. Який сигніфікатор у козерогів буде у вересні. Колісниця. Колісниця нам каже те, що все буде стабільно, те, що ви управляєте цією колісницею. Можливо, це подорожі будуть у когось. Давайте детальніше розглянемо, про що ця колісниця нам розповідає. Або це рух в ваших справах, просування ваших якихось ідей. Давайте подивимось, де, можливо, вона програється, ця колісниця, в побуті, в особистих стосунках чи в роботі. Давайте подивимось більш детально. До речі, хочу подякувати всім за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші підписки. Це мене надихає на створення нового відео. Давайте перейдемо до козерогів. Що чекає козерогів у вересні? Які енергії будуть присутні? Зірка. Зірка – це планування, це реалізація ваших мрій. Це те, що ви робите зараз, а реалізується воно е, згодом, в майбутньому. Це якісь перспективи в майбутньому. А також зірка може казати, що хтось планує якусь подорож. Давайте далі розглянемо. Козероги у вересні. Що це за мрії в козерогів, за плани? По зірці ці плани завжди збуваються. Які енергії козерогів у вересні. Сила. Всі старші аркани. Це у вас буде якийсь серйозний місяць козероги у вересні. Сила каже, що все вам під силу. Все в ваших руках. Про що каже і колісниця, що ви керуєте ситуацією. Але сила нам ще може сказати, що потрібно проявити якусь ініціативу. Ну, карта сили – це е, дуже приємна, лагідна енергія.
Цікаво. Всі старші аркани. Але у, у, у кожного може в різних сферах програтись ці енергії. У когось в роботі програється, в когось в особистому житті. Давайте подивимось. Енергії козерогів на вересень. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це ще може, як, якщо ви чоловік, це ще можете бути ви. Козероги – це у нас е, земна стихія. А також цей король Пентаклів нам каже, що стосовно фінансів у вас все буде добре, у вас все буде стабільно. Ну, прекрасно. Козероги у вересні. Що чекає? Ілюзії. Ой, семірка кубків. Це я зразу кажу ілюзії. Можливо, це ваші мрії, можливо, ілюзії, можливо, король Пентаклів буде вам пропонувати якісь варіанти. Але ці варіанти, вони не підкріплені ніякими діями, так скаж-, так сказати, цілями. Вони якісь пусті. Варіанти будуть, але обрати, як то кажуть, не буде з чого. Але все в ваших руках. Ви украшаєте цього лева. Давайте далі подивимося. Козероги в вересні. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів каже про те, що е, події в вересні будуть дуже швидко розвиватись. Можливо, ці події е, дадуть вам перспективу на майбутнє. Можливо, це на роботі вам запропонують якісь, якусь додаткову роботу за м, окрему плату. Це ще й таке можливо. Вісімка жезлів – це отримання всіх, е, отримання відповідей на всі ваші запитання. А також вісімка жезлів каже, що ви, можливо, хтось може поїде е, на відпочинок. Тому що і колісниця у нас – це дорога, це рух, вісімка жезлів – це, це швидкий рух, події, які відбуваються швидше, чим ви е, цього, це планували.
Давайте далі ще одну карту. Вересень для козерогів. Що чекати козерогам у вересні? Дев'ятка мечів. Будуть присутні якісь страхи. Можливо, це страхи е, стосовно роботи, цих от ваших пропозицій. Ви будете боятись, думати, думати, чи справлюсь я, чи не справлюсь. Ви справитесь, тому що у вас є сила, у вас є колісниця, рух вперед, а також зірка. Всі ваші плани реалізуються. І король Пентаклів, який каже, що з фінансами все добре. Можливо, вам цей король Пентаклів е, буде надавати якусь допомогу, можливо, навіть і фінансову. Я не бачу ніяких стосовно цих страхів, якихось підстав. Карти про це не кажуть. Так що не переймайтесь, ви справитесь з любими задачами, ви справитесь. Тому що у вас дуже сильні аркани. У вас є керування вашим життям, і ви керуєте вашими справами. Берете під контроль всі ті задачі, які ви собі ставите. До речі, на моєму каналі в розділі Shorts є афірмації, які вам піднімуть настрій та вмотивують вас для подальшого просування і мотивації до вашої мрії. Це був таро-прогноз для козерогів на вересень місяць. Ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!